У суботу для хмельницьких школярів пролунав останній дзвінок. У другій гімназії свято прощання зі школою поєднали з презентацією національного проекту «Відкритий світ». Навчальний заклад потрапив у число п'ятдесяти двох кращих шкіл країни, яким за державний кошт придбали сучасну техніку. П'ять кабінетів гімназії обладнали мультимедійними дошками.
За допомогою цієї дошки діти не тільки сприймають аудіювання і відео, вони можуть доторкнутися до цієї дошки і отримати ту інформацію, яку вони хочуть. Значить, ця дошка дозволяє олівцем писати на ній. Можна записаний матеріал стирати, можна його запам'ятовувати, перекидати на комп'ютер, можна з інтернету добувати потрібну інформацію сьогодні на уроці.
Гімназисти восьмих класів на уроках замість підручників використовуватимуть ноутбуки та планшети. Також у навчальному закладі обладнають цифрові лабораторії. Стартує проект уже з першого вересня і згодом буде поширений на учнів п'ятих-дев'ятих класів. Інші хмельницькі школи теж чекають технічні обнови. Презентують їх за кошти міського бюджету.
Практично ми в кожну школу цей рік закуповуємо таке обладнання, інтерактивну дошку. Ну, скажімо, гімназії номер два тут повезло, ми їх включили в цю програму державну. Як на мене, це серйозний крок для того, щоб підвищити рівень знань дітей. Звичайно, тих, хто хоче. Тому тут ще треба буде іншу сторону, от, бажання якимось чином стимулювати. Можливості, можливості будуть просто фантастичні.
Уроки з новітніми технологіями розпочнуться з наступного навчального року. Поки ж освітяни підбили підсумки цього.
В здобутках наших школярів за цей навчальний рік є перемоги на обласних олімпіадах, перемоги на всеукраїнських олімпіадах та конкурсах. Наші школярі активно за цей рік взяли участь у великій кількості фестивалей художньої самодіяльності, спортивних змагань, де привезли також свої перемоги.
Прощавай школі цьогоріч сказали більш ніж півтори тисячі одинадцятикласників. У другій гімназії випускників проводжали з усіма почестями. Квіти, подарунки від молодших учнів, мудрі слова привітань від педагогів та батьків.
Наступає період уже, де треба бути самостійним, відповідати за свої вчинки. Звичайно, переживаємо, звичайно, хвилюємося, але все буде добре.
Випускники сліз не приховують, кажуть, уже від сьогодні розпочали сумувати за шкільним життям.
На сто відсотків впевнена, що ми будемо зустрічатися дуже часто з вчителями, що ми залишимося таким самим класом дружнім, яким ми є.
Оточення в школі також всі дуже дружні діти.
Я думаю, я- це буде най- будуть най- мої найкращі споминання на все життя.
У різних поколінь спільні традиції. Щоправда, до романтичного прощального вальсу сучасні випускники додали драйвового колориту. А ще одинадцятикласники вперше в історії гімназії закликали перемогу. Вона їм знадобиться уже найближчим часом на державній підсумковій атестації та зовнішньому незалежному оцінюванні знань. Випускні вечори у Хмельницькому відбудуться першого червня.
Підрізали, забрали гроші і втекли з місця пригоди. На шістдесятип'ятирічного хмельничанина невідомі напали зранку прямісінько біля дверей його власної квартири.
Вот. Я выходил как раз из, из квартиры, э, подошел к лифту, нажал на кнопку, и в это время от лифтовой шахты э, двое в масках э, выскочили и набросились на меня.
У результаті нападу невідомі у чорних масках нанесли чоловіку ножове поранення у живіт, дістав потерпілий і удар в обличчя. Усе відбулось надто швидко, згадує Василь Петрович. Кремезні нападники зрізали сумку, що була у нього на плечах, і втекли сходами з місця пригоди.
Я не потерял сознание, я открыл ключом дверь, жене говорю: давай вызывай милицию и вызывай скорую.
Лікарі кажуть, травма серйозна, предмет, яким поранили потерпілого, не лише розпоров живіт чоловіку, а й дістався кишечника. Операція тривала дві години.
Хворий потрапив у важкому стані з ножовим пораненням черевної порожнини і внутрішньочеревною кровотечею. Хворого поранили навряд чи перочинним ножом. І якщо вже було пошкодження, проникаюче в черевну порожнину з пошкодженням кишки, звичайно, це глибоко ніж зайшов.
У сумці, яку невідомі викрали у шістдесятип'ятирічного хмельничанина, було кілька тисяч доларів С Ш А. Потерпілий, каже, є пенсіонером та грошей на усе не вистачає, тож підзаробляє. Зокрема, займається обміном валюти. Чи пов'язаний напад із цією діяльністю, чоловік не виключає.
Вполне возможно. Отморозков сейчас хватает.
Справою про розбій займається міський відділ міліції. Зізнаються, що відшукати нападників буде непросто, адже ті працювали у масках. Холодну зброю на місці події правоохоронці не знайшли.
Наразі за фактом порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сім частина четверта Кримінального кодексу України.
До слова, кількома тижнями раніше невідомі напали на іще одного валютчика. Чи пов'язані обидві справи, наразі і з'ясовують правоохоронці.
За двадцять один рік незалежності в Україні через відсутність мешканців зникли тридцять чотири селища та майже п'ятсот сіл. Лише трохи більше тридцяти відсотків українців нині живуть у сільській місцевості. Решта мешкають у містах, і урбанізація невпинно триває. Продемонструвати, як виживають ті, хто залишився вірний землі, покликана нова виставка фотографій. Відкрилася вона у музеї студії фотомистецтва та має латинську назву, яка перекладається як «спосіб життя». Над своїм першим персональним проектом київський автор Олександр Приймак працював більше трьох років. До добірки переважно чорно-білих фото ввійшли світлини, відзняті у прикордонних селах Сумської, Чернігівської та Рівненської областей. Нині люди у сільській місцевості вимушені самі подбати про своє виживання. Автор зізнається, тема села йому близька, бо все дитинство провів у бабусі, проте часи тоді були інші.
І я, порівнюючи свої спогади дитинства, порівнюю те село і сьогоднішнє село, і відчуваю велику разницю. І мені тому хотілося показати, які складнощі є у людей сьогодні, які умови у них проживання. Я їду, коли їду на автомобілі, я виставляю, наприклад, на джі пі ес-навігаторі назву села, в яке, в яке я хочу приїхати. Я, джі пі ес-навігатор каже, що ви вже приїхали на це місце, а села нема.
Багато розвинених колись сіл нині перетворились на розвалені хати. Зі зникненням колгоспів молодь виїхала у міста на пошуки роботи. Найбільш непохитні продовжують працювати на своїй землі.
Ще треба подумати, хто себе більш щасливо відчуває. Той, хто там вийшов з косою покосив, вернувся в хату, рюмку випив, поснідав, пішов там худобу попорав. Да? Чи, наприклад, тут в місті, коли кожен день якісь нерви, якісь, якась суєта. Мені завжди подобаються більше такі якби портрети, коли бачиш характер людини, блеск в глазах, да, якусь радість, от ніби проста тяжка робота, але людина її виконує, дивиться з оптимізмом, значить, отримує задоволення.
Фотовиставка «Спосіб життя» у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва триватиме протягом найближчих кількох тижнів.
Хмельницькі каратисти отримали чергові пояси. Вихованці Подільського центру традиційного карате-до «Пересвіт» взяли участь в атестаційному семінарі. В його рамках інструктори вкотре перевірили знання своїх підопічних. За результатами вдалих виступів присвоїли чергові учнівські та майстерські ступені.
Враховуємо також не тільки вже кінцевий результат, от наскільки гарно продемонстрував техніку ти сьогодні, але враховуємо і те, наскільки сумлінно людина працює під час тренування. Багато хто чекає цієї події, і для багатьох це і є сенс тренувань на сьогодні. Ми це знаємо, це враховуємо в своїй роботі.
Для Максима Городецького шість років наполегливих тренувань увінчались отриманням чорного пояса та першого дану.
На чорний пояс, починаючи з першого рівня до третього дану. Наші спортсмени Всеукраїнської федерації здають іспити в Національній федерації.
Чтобы получить черный пояс, я тренировался шесть, шесть раз в неделю. Сейчас продолжаю тренироваться. Мы приходили в зал в десять утра, уходили в три часа дня и просто в душе их выкручивали кимоно.
Атестаційні семінари каратисти проводять двічі на рік. Цього разу продемонструвати свої здібності на широкий загал вийшло близько ста п'ятдесяти пересвітівців.